Брате кардинале, з повагою. Що ви знаєте про війну? Я ніс своє служіння в Конго, в Багдаді, Кабулі. Я бачив безліч мертвих і поранених, християн і мусульман. Ви кажете, ми маємо боротися. З чим, на вашу думку, ми боремось? З тими заблудлими людьми, що так жахливо вчинили сьогодні? Ні, мій брате. Боротьба тут. Тут. Всередині кожного з нас. Якщо ми з вами піддамося ненависті, говоритимемо про сторони, а не про кожного чоловіка і кожну жінку. І я серед вас уперше, і, ймовірно, востаннє. Даруйте мені, але за ці дні ми показали себе групою нікчемних і дріб'язкових людей, зацікавлених тільки у власній долі, у Римі, у виборах і владі. Але ці речі не є церквою. Церква – це не традиція. Церква – це аж ніяк не минуле. Церква – це те, що ми зробимо далі.